Добрий день, малята! Вас вітає музична зала дитячого садочку «Світлячок». Давайте привітаємо один одного по-новому. Слухайте і повторюйте за мною. Туки, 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 всюди чути дивні звуки. Двері відчиняємо, друзі всіх вітаємо. Плесь, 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 друзям посміхнемось. Доброго ранку всім! Молодці, малята! Малята, до нас на музичне заняття прилетіла мудра сова. Її так називають, тому що вона дуже багато всього знає. І ось сьогодні вона хоче запросити нас у цікаву подорож.
Добрий день, малята! Я облітала весь ліс і побачила в ньому багато несподіванок, а тому запрошую вас помандрувати на одну незвичайну чарівну галявину і показати багато цікавого.
Тоді лети, совонько, і веди нас за собою. А ми з малятами виконуємо вправу, крокуємо, бігаємо. А ось і перша несподіванка, про яку нам говорила мудра сова.
Так, це перші весняні квіти. Які ж вони чудові! Пропоную поближче з ними познайомитись.
Я розповім тобі про ті весняні квіти, які починають квітнути найпершими. Вони так і називаються первоцвіти, а ще їх називають першою посмішкою весни, тому що вони дуже гарні і яскраві. Як тільки починає танути сніг, з'являються ці ніжні і тендітні квіти. Підсніжник – це лісова квітка. Він виростає з маленької цибулини. Ця квітка надзвичайно ніжна, з невеликою білою голівкою-дзвіночком, невисоким стеблом і довгими вузькими зеленими листками. Аромат підсніжника дуже тонкий і легкий. Пролісок. Його ще називають вісником весни. Пролісок – це красива, невисока цибулинна рослина з вузькими листочками. В основному пролісок має квітки блакитного кольору. Однак зустрічаються види з квітками білого, рожевого та фіолетового кольорів. Відразу після сходу снігу квітнуть чарівні квіти – крокуси. Вони невибагливі і яскраві. Крокуси – одні з наймиліших весняних первоцвітів. А ти знаєш, що більшість первоцвітів занесені до Червоної книги України, а це означає, що їх потрібно оберігати і в жодному разі не зривати. І тоді ці надзвичайні квіти ще довго будуть дарувати нам свою красу.
Малята, а як ви гадаєте, чому стали розквітати перші весняні квіти? Так, бо прийшла весна, розтанув сніг, почало гріти сонечко, стало тепліше. А чи могли розквітнути ці квіти взимку?
Звичайно, ні, совонько. Ну що, малята, мандруємо далі. Веди нас, совонька, за собою. А мандрувати ми будемо разом з грою «Весняні квіти». Приготовили пальчики.
Сяє сонечко привітно. Квітка з пуп'янка розквітла. Вітер квіточку гойдає, вліво, вправо нахиляє.
Метелики прилітають і на квіточку сідають.
А ось іще одна чарівна галявина. Яка краса! Малята, справді, прийшла весна, і на галявині розквітло багато різнокольорових первоцвітів. Помилуйтеся, вони гарні, справді. Від задоволення аж хочеться плескати в долоні. Давайте поплескаємо з вами, малята. Скільки квіт, квітів? Багато, да, малята? Багато? Багато. А якого кольору квіти? Так, білі, сині, жовті. Які квіти за величиною? Великі, маленькі. Давайте вдихнемо аромати перших весняних квітів. Станемо рівненько, заплющимо очі, уявимо, що ми вдихаємо аромат. А дихати будемо так. Глибоко вдихаємо повітря носом, дещо затримуємо його, а потім повільно видихаємо ротом. Приготувалися, малята? Заплющили очі. Добре, молодці, малята. А зараз нас чекає нова поспівка. Сонечко, глянь у віконечко. Слухаємо.
Сонечко, сонечко, глянь у віконечко, пісеньку, пісеньку заспіваєм ми. Глянь у віконечко, теплеє сонечко, будемо співати пісню для весни. Сонечко, сонечко, глянь у віконечко, пісеньку, пісеньку заспіваєм ми. Глянь у віконечко, теплеє сонечко, будемо співати пісню для...
А зараз ми вивчимо слова і ритмічний малюнок пісні. Приготували долоньки. Сонечко, сонечко, глянь у віконечко. Повторили. Сонечко, сонечко, глянь у віконечко. Пісеньку, пісеньку заспіваєм ми. Пісеньку, пісеньку заспіваєм ми. Глянь у Віконечко, тепле є сонечко. Глянь у віконечко, тепле є сонечко. Будемо співати ми пісню для весни. Будемо співати пісню для весни. А зараз заспіваємо. Приготувалися? Сонечко, сонечко, глянь у віконечко, пісеньку, пісеньку заспіваєм ми. Глянь у віконечко, тепле є сонечко, будемо співати пісню для весни. Перші квіти – це вісники весни. Вони дарують радість людям, тому люди повинні бережно відноситись до них.
Малята, а як ви гадаєте, що можна зробити, щоб зберегти первоцвіти?
Так, не топтати квітів, не рвати і не дозволяти іншим, не купувати букети первоцвітів. Краще сфотографувати галявину з квітами і показати іншим.
А ще можна посадити у себе вдома, виростити і навесні милуватися досхочу.
Малята, чи сподобалася вам наша подорож? Так, звісно. Гарно. Дякуємо тобі, сова, за чудову мандрівку. Нам час прощатися з мудрою совою. До побачення!
До побачення!
А ще нам час повертатися до дитячого садочку. Перші квіти дуже прекрасні тільки у живій природі. Адже зірвані квіти живуть лише кілька днів, а потім в'януть. Бережіть природу, малята, а наше заняття закінчується. Давайте попрощаємось. До побачення! До побачення!